Ми вже два роки, третій рік, під час голосування, ну от стосується юридичного відділу, да?
Треба було ну,
Всі проекти рішень, які у нас подаються на розгляд на сесію, чомусь не погоджувались з юридичним відділом.
Віта, всі звітувалися, всі робота пройшла, робилася, навіть прийняття рішень, це звітування депутатів.
Тобто ми відповідно порушували регламент і всі.
Що можна
До кого питання? До мене?
Ні, так я вам би просто зауважив, в чому.
Ще раз питаю, до мене питання?
І хотів би, я хотів би, шановні, шановні депутати, я хотів би, оскільки ми отримали е, звіт у дуже такому, ну, незначному форматі, якби не заслухали е, ту інформацію, яку потрібно нам було заслухати від е, деяких керівників відділів, від е, бухгалтерії, від тендерного е, відділу.
Не, не до мене питання.
Я пропоную е, внести на розгляд питання про е, ну, звіт Феодосіївського сільського голови за роботу виконавчих органів влади визнати незадовільним за дві тисячі двадцять перший рік.
Так він вже, а він вже і так,
Прошу дане питання поставити на голосування і проголосувати.
Вже
Ні, ну це до уваги, це було до відома.
Так він і так не проголосований, Діма.
Там було два голосування: до відома і визнати роботу виконкому задовільною.
Та він і так не проголосований.
І можна одне прохання?
Ну тоді давайте проект рішення готуйте. І погоджуйте його в юридичному відділі, так чи ні? Так чи ні?
Микола Леонідович, ваш юридичний відділ погоджує тільки те, що вам цікаво, розумієте?
Працюємо по правильному, то вперед, то вперед.
Все, що вам цікаво, юридичний відділ погоджує.
Мені нічого не цікаво, крім роботи.
Я, я, наприклад, не чув від юридичного відділу звіт за два роки по судовим справам.
Все.
У нас там заглухли питання, там, ну, є такі серйозні питання, які розглядаються в судах, наприклад, там питання чернечого лісу. Ну, ви, ви прозвітуєте за юридичний відділ, за стан цих справ? Чи, можливо, ще якісь є судові справи?
За двадцять перший рік?
Можливо, у нас є якісь, можливо, у нас є якісь кримінальні впровадження, можливо, ті кримінальні провадження
За двадцять перший рік?
І у мене є до цього часу кримінальне провадження.
несуть якісь наслідки. Подождіть, я, дайте я вискажу, будь ласка.
Я
Можна запитати?
Да, да, да?
Розкажете,
За
Да. Пане Ярослав, да, да.
Тут стоїть два питання.
скажу. І ви мене напевно
Про звіт Феодосіївської сільської голо- сільського голови за підсумками роботи виконавчих органів. Значить, я так розумію, має бути проект рішення по цьому питанню два два, зараз його там змінили номер, але проект рішення в чому і за що ви голосували? По цьому питанню конкретно.
Так я ж вам читав.
Там все було, і голова, і виконком.
Перше, звіт Феодосіївського сільського голови Миколи Панчука за підсумками роботи органів, виконавчих органів Феодосіївської сільської ради у дві тисячі двадцять першому році прийняти до відома.
Так.
Друге, друге, роботу виконавчих органів сільської ради за двадцять перший рік визнати задовільною.
До відома, друге.
Третє, оприлюднити дане рішення відповідно до чинного законодавства.
Це все по пункту два два.
Да, це все,
А по пункту два три про звітування Феодосіївського сільського голови.
це інше
Інше рішення, воно це звітування зараз прозвучало чи ні?
Ні, це прозвучало, да, ще буде.
Це воно ще буде? І який там проєкт рішення є? Чи переходить будете до цього питання, чи що?
Давайте ми, як
Мене цікавить питання. Звіт перед громадою голови буде чи ні?
звіт перед громадою ви тільки що прослухали. Якщо вам треба у письмовому вигляді, ви мене, він у мене роздрукований.
Звіт перед громадою, а не перед сільською радою.
Перед громадою
Ви розумієте різницю?
На минулій, на минулій сесії, яка не відбулася, були жителі.
Пункт сьомий, стаття сорок два.
Тут був проведений звіт.
звіт перед громадою.
Ні, то не так проводиться. То проводиться оголошення публічне і публічно запрошуються всі бажаючі, а не кулу-, кулуарне. І тоді ми маємо можливість задати питання. От я задаю питання, той же самий Чернечий ліс. Три кримінальні с-, три справи проти голови, голови сільської ради. Одна справа, десять заявників громад, громади е, Феодосіївської проти голови. Друга справа, те, що ви голосували тут на сесії, включення цієї чернечого лісу в заповідник, зробили між собойчик забудовник і голова. Забудовник подає на голову, щоби скасувати це рішення, яке сільська рада приймала. І вони між собойчик цей уже пройшли всі інстанції, правда. У вищій інстанції повернули на новий розгляд. І зараз п'ятого числа почнеться новий розгляд. Проти голови подав позов забудовник. Розумієте, про який маразм іде? Третя кримінальна справа. Прокуратура подала проти сільського голови, сільської ради скасувати договір оренди, за яким збирається забудовувати ліс. Де цей звіт?
Ярослав Йосипович.
Ті ж самі ділянки, які намили там десь. Де це звіт?
Ярослав
Те, що я звертався, приймали рішення по е, річці Віта, де заслуховувалась інформація, тричі говорив, виконайте своє рішення, створити комісію, обслідувати і доповісти на сесії сільської ради. Де вона, та доповідь? Немає і так далі, і тому подібне. Це має бути слухання серед громади сільського голови, щоб вся громада могла прийти, задати питання, а не кулуарно на сесії е, сільської ради.
Це законом передбачено, це порушення, пряме порушення закону про самоврядування. Стаття сорок два, пункт сім. Коли буде цей звіт? Два роки пройшло. Ви вже мали два рази звітуватись перед громадою.
По суті, ми голосували це пакетом. Перше, це е, прийняти до відома звіт голови.
Не пакетом, а рішення містить декілька пунктів.
Да, декілька, декілька, декілька пунктів. Друге питання – це визнати задовільним роботу виконкому. Значить, якщо це рішення не прийнято, то, е, значить, перше, ми висновок голови не беремо до відома, друге, верніше, звіт. Друге, це ми автоматично визнаємо рішення.
Ні. Це просто не прийняте рішення про прийняте голова.
Просто не прийнято рішення. Просто е, розкажіть нам, будь ласка, які можуть бути наслідки. Що, що, що далі потрібно робити?
Е, Дивіться, далі буде виноситися так само той же проект рішення, проте там на побаж-, на побажання буде, можливо, включена додаткова інформація, але вона не стосується звіту сільського голови стосовно діяльності виконавчих органів, тому що е, звіт про діяльність – це вже звіт про склавшийся факт. Він від того не зміниться. Там була зібрана узагальнена інформація з кожного відділу щодо основних напрямків діяльності та об'єму опрацьованої роботи в період е, двадцять першого року. А також описана основна проблематика щодо створення та функціонування громади на період двадцять першого року.
Тобто, в будь-якому випадку буде підготовлено додатково на наступну сесію два проекти рішення.
Чому два?